Третя фаза Legion Remix йде повним ходом. У нас є новий рейд, підземелля, нова кампанія Падіння Легіону, нові світові події і разом з ними нові косметичні нагороди. І у сьогоднішньому відео розберемо покроково, що робити і що нового можна отримати, використовуючи свій вільний час ефективно. І попрошу, друзі, лайк, підписку, коментар, все як ви любите, тому що це дуже сильно допомагає для просування каналу. Муа, дякую. Перш ніж перейти до нагород, нагадую, що зручно відслідковувати усі нагороди на сайті completionism крапка com. Там зеленим по червоному видно все, що у вас є та чого нема. Не забуваємо, користуємось. То у нас додаються нові цілих шість нескінченних знань, які нам треба здобути, щоб більше збирати бронзу і нескінченної сили з усіх видів активностей. Тож давайте одразу подивимось, де у третій фазі їх можна отримати. Отож, по-перше, треба закінчити вступну кампанію на розколотому березі якомога швидше, і це дійсно робиться на рази швидше, ніж у актуалі. Можна навіть робити на нормальній складності, а не Heroic World Tier, щоб менше витрачати часу на мобів. Але я робив у геройку, тому що по квестам треба буде і World квести робити, а щоб отримати третій косметичний фіолетовий саргерайський сет, їх треба зробити сто штук саме у Heroic World Tier. Тому я поєдную не дуже приємне, але з корисним. Будьте пильними до світових босів, які можуть бути активними. На розколотому березі з'являються в нас нові, і якщо ви вб'єте всіх чотирьох, ви отримаєте ще плюс один до нескінченних знань. Після чого час підземель. Виконуємо як мінімум на героїчній складності нове підземелля Собор Ночі і лутаємо ще плюс один до знань. Я думаю, гравці, які грають з самого початку режиму, можуть і у міфіку в соло пройти. Але от що в соло більшість гравців навряд чи пройде, це новий рейд Гробниця Саргераса. І при його проходженні у любій складності також забираємо плюс один до знань. Ідіть одразу у міфік, рейди збираються кожну хвилину, а у міфіку ви ще й полутаєте мементо для збільшення своєї нескінченної сили. І останні нові знання отримати буде довше, і стосуються вони нападів легіону на відкритому світі на розколотих островах. Обов'язково беремо квест у Маєв пісні тіней, перше ніж почати. Дивимось на мапу, чи є атака легіону на якусь конкретну локацію, і спішимо туди відбивати. Треба буде зробити чотири світових квеста на локації і декілька попутних завдань, а фіналочкою буде сценарій, у якому вбиваємо генерала легіону, та атака після цього відбита. Тож, відбивши атаки по всім локаціям, ви отримаєте плюс два до знань, плюс один за відбиту одну атаку і ще плюс один за всі атаки. Переходимо до нагород, їх немало. По-перше, тепер є можливість отримати скорапчений Шаламейн Варіана Ріна. Цю косметичну пушку можна буде отримати за досягнення, у якому треба виконати три з наступних чотирьох завдань Легіон Реміксу. І це дослідження розколотого берега, пройти підземелля і рейд, а також закінчити кампанію Падіння Легіона. Якщо ви женетесь за нескінченними знаннями, то можна навіть не думати про цю ачівку, тому що ви її і так отримаєте, якщо будете робити все те, що я казав раніше.
Багато нових крутих маунтів можна забрати як за двадцять тисяч бронзи, так і за сто тисяч. Ех, як не хочеться гріндити ту бронзу, а доведеться, якщо хочу зібрати все, що є. Усі класові сети рейду Гробниця Саргераса також тепер доступні, і це одні з найкрасивіших сетів у грі. Ну не дивно, бо це ремастер сетів шостого тіру з часів Burning Crusade. Не пропустіть ці сети, тому що нагадую, що купляючи міфічний сет, ми отримаємо всі інші кольори нижчих тірів. Особисто я куплю всі. А щодо вас, ви також максимум збираєте свою колекцію чи тільки купляєте та вибиваєте сети для свого улюбленого класа? Пишіть у коментарі. Крім рейдових сетів є з данжів, ворлд-квестів, також зверніть на них увагу, тому що тут є ексклюзивні кольори, лише доступні у режиму Legion Remix. Як з наплічниками Ксавія, які у актуалі вибиваються дуже з низьким шансом, а у реміксі можна купити, зібравши двадцять його рог, можна придбати за двадцять пекельних плит, які вибиваються у Maiden of Vigilance новому рейді, а у міфічній складності можна залутати аж цілих десять штук за раз, то за два рана можна вже купити молоточок, який є найунікальнішим у всій грі. Немає ні одного рекалору цього молоточка, і виглядає він супер. У нього також у актуалі низький дроп, проте мені пощастило і мені він там давно випав. Тому за пекельні плити я буду купувати бронзу. Тож підіб'ємо підсумки, що треба робити у третій фазі Легіон Реміксу. Перше, проходимо вступні квести Розколотого берегу. Друге, проходимо кампанію Падіння Легіона. Третє, видивляємось світових босів та вбиваємо їх. Четверте, проходимо новий данж Собор Ночі та рейд Гробниця Саргераса. П'яте, відбиваємо всі атаки Легіону на Розколотих островах. Ну і шосте, забираємо всі наші нагороди. Ну як забираємо? Фармимо бронзу, а потім купляємо. Що ж, на сьогодні все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо відео виявилось для вас корисним, будь ласка, поставте лайк, напишіть невеличкий коментар та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео. Всіх цілую, обіймаю, хай щастить та до побачення, качки.